Вітаю, друзі! Розглянемо, чому пістолет SSP від Novritsch є обов'язковим елементом вашого арсеналу. Пістолет – ваш запасний варіант, коли щось піде не так. І ваш основний варіант, коли ви граєте тільки на пістолеті. Він не підведе вас у жодній ситуації, так стверджує Novritsch. Будемо розбирати це питання. Пістолет SSP18 від бренду Novritsch працює на Green Gas, але сумісний з магазинами CO2 без додаткових модифікацій. SSP18 однаковий незалежно від того, чи ви замовляєте варіант CO2 або Green Gas. Він був створений, щоб легко витримувати більш високий тиск CO2. Тому ви можете використовувати потужний газ без будь-яких проблем. Зовнішній стволик з різьбленням, кожух-затвор з вирізами та рельєфним малюнком, а також текстура руків'я надають пістолету унікального вигляду. А от різьблення на внутрішньому стволі служить для кріплення глушників та трасерних насадок. А оптоволоконні вставки на мушці полегшують та пришвидшують прицілювання. SSP18 налаштований на роботу з важкими кульками для стабільного польоту після того, як вони залишають прецизійний ствол 6,01 мм. Серцем ствола є гумка Maple Leaf Autobot 50 градусів Bucking у парі з внутрішнім прецизійним стволом довжиною 115 мм. Зовнішній ствол виготовлений з авіаційного алюмінію з анодованим покриттям та має два кільця ущільнювачів для стабілізації всередині зовнішнього ствола. А камера hop-up кріпиться до зовнішнього ствола гвинтом для надійності та точності пострілів. Щоб налаштувати hop-up у SSP18, відведіть затвор назад і зафіксуйте його у відкритому положенні. Потім зніміть затвор з рами пістолета. Використовуйте регулювальний гвинт на hop-up камері, щоб збільшити або зменшити ефект підкручування кульки. Зберіть пістолет і зробіть кілька тестових пострілів, щоб переконатися, що налаштування hop-up у відповідає вашим вимогам. При необхідності повторіть налаштування. Ці кроки допоможуть вам оптимізувати точність і дальність стрільби вашого SSP18. У поєднанні з текстурою руків'я цей пістолет чудово лежить у руці. Спусковий гачок має плоску поверхню із вбудованим функціональним запобіжником. Хід спускового гачка був скорочений для більш швидких наступних пострілів. А скидання дуже чутне і відчутне, що дає вам належний зворотній зв'язок під час ведення вогню. Кнопка від'єднання магазину та кнопки від'єднання затвора збільшені, щоб їх можна було легко задіяти навіть у рукавицях. Зовнішній ствол SSP18 нерухомий. Це підвищує точність. Менш рухливих частин завжди виграш. Ствол пістолета має різьблення діаметром 14 мм з лівим напрямком нарізки.
Це стандартний тип різьблення, який дозволяє встановлювати різні аксесуари, такі як глушники або трасуючі насадки. Це не тільки робить його довшим, але й підвищує точність і потужність пістолета.
Повнорозмірна планка Пікатіні на нижній частині пістолета дозволяє встановити ліхтарик, лазер або камеру. Агресивні насічки на затворі допомагають з перезаряджанням, навіть коли ваші руки мокрі або спітнілі. І як бонус, пістолет просто чудово виглядає. Має автоматичний режим вогню, випускає 17 кульок на секунду, що дуже корисно в місцях із густою рослинністю. Просто натисніть на перемикач і миттєво прорубайте листя та гілки. Важким кулькам це під силу. Репліка бойового прототипу Glock 18 видає енергію близько 1 джоуля та початкову швидкість 97 метрів на секунду. При вазі кульки 0,20 грама. Але виробник рекомендує використовувати важчі боєприпаси, оптимізований під 0,32 грама.
Пістолет поставляється у жорсткому кейсі з інструментом для заміни клапану, магазин, інструкція користувача, а також рекомендую використовувати для версії Green Gas наступне співвідношення газу до ваги кульок при наступних температурах.
Від 5 до 15 градусів найкращим вибором буде газ із супервисоким тиском. Рекомендована робоча вага кульки 0,28 грама. Від 16 до 25 градусів варто використовувати газ із високим тиском. Оптимальна робоча вага кульки 0,32 грама. Від 26 до 50 градусів підійде газ із середнім тиском. Рекомендована робоча вага кульки 0,32 грами. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете забезпечити оптимальну роботу вашої страйкбольної зброї за будь-якої температури.
SSP18 – це надійна та точна airsoft зброя, яка підходить як для основного, так і для запасного варіанту. Він має автоматичний режим вогню, сумісний з CO2 та Green Gas, виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність і надійність. Отже, якщо ви шукаєте надійний і точний функціональний страйкбольний пістолет, Novritsch SSP18 – це ваш вибір. Усі корисні посилання будуть, як завжди, в описі до відео. А у мене на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки Ready for Strike!